З тридцятого жовтня по перше листопада в одному з найбільших виставкових комплексів нашої країни «КиївЕкспоПлаза» відбулася головна подія агробізнесу України – виставка «Інтерагро». За всю історію проведення цьогоріч вона стала найбільшою, а новий формат її організації зробив її унікальною на території України та країн Ес ен де, адже було представлено більше ста шістдесяти всесвітньо відомих брендів сільськогосподарської техніки та обладнання. У виставці взяли участь понад триста компаній з сімнадцяти країн світу. На експозиції загальною площею понад тридцять тисяч квадратних метрів відвідувачі знайомилися з новинками світового та вітчизняного машинобудування, їхніми технічними характеристиками, особливостями придбання і експлуатації, а також спілкувалися з кращими фахівцями в галузі технічних рішень. Французький бренд «Technoma», що добре відомий у світі своїми оприскувачами, представляв її ексклюзивний дистриб'ютор в Україні – компанія «Агроресурс». Ця техніка гарно себе зарекомендувала і на Вінниччині, і загалом по державі, підкреслює директор Вінницького представництва Михайло Вільховий.
Є гама оприскувачів і причіпних, і самохідних. Для невеликих господарств ми пропонуємо причіпний оприскувач, для господарств дві тисячі і більше гектарів, відповідно, потрібно самохідний оприскувач. Оприскувачі можуть бути і різні по ширині захвату, якщо самохідний – це від двадцяти чотирьох метрів і за сорок метрів. Оприскувачі причіпні до двадцяти восьми метрів ширини захвату. В технологічному плані ці оприскувачі дуже надійні. Ви знаєте, що для оприскувача важливо те, щоб він виливав ту задану норму розчину, яка потрібна для даної рослини і в даний момент її фази розвитку. А ці оприскувачі саме до цієї категорії відносяться. Значить, є система, яка відслідковує внесення робочої рідини в залежності від швидкості. Як би агрегат не рухався з більшою чи з меншою швидкості, все одно на один гектар ми вилімо задану норму робочої рідини. А це дуже ефективно впливає на розвиток сільськогосподарських культур, і аграрії цим задоволені.
Оприскувачі «Technoma» характеризуються не тільки високою продуктивністю та надійністю, а ще й гарним тандемом – ціна-якість.
Якщо говорити по ціні і якості, це якраз приємлема техніка для господарств. Практично за рік, півтора, максимум два, в залежності від того, яке це господарство, наскільки використовується цей оприскувач, він може себе окупити.
Компанія «Агроресурс» вже більше п'ятнадцяти років є лідируючою в Україні з реалізації, ремонту та сервісного обслуговування сільгосптехніки. На сьогоднішній день вона поставляє більше чотирьох сотень найменувань різної техніки і вітчизняної, і закордонної для виконання будь-якого виду робіт.
Взаємовигідні умови та гарне ставлення до клієнтів, швидке реагування на їхні потреби щодня додають агроресурсу все більше партнерів. Вже багато років ця компанія є офіційним дилером в Україні фірми New Holland, яка пропонує широку лінійку техніки від ґрунтообробної до комбайнів. На цьогорічній виставці «Інтерагро» аграрії познайомилися з новою моделлю комбайна New Holland. Вона є і дуже цікавою, і не менш унікальною, адже спроможна збирати сільгоспкультури навіть за критичних природно-кліматичних умов. І хоча урочиста презентація Нью Холланда відбулася саме тут, спеціалісти агроресурсу вже знають про нього все достеменно.
В цьому комбайні збільшено площу очистки, значить, більший бункер, ніж в попередній моделі було. Найбільший барабан на ринку, який є обмолочуючий. Система обдуву вентилятора автоматично регулює всі режими роботи комбайна, чи він йде з гори, чи він йде під гору, чи він йде по прямій дорозі, автоматично виставляються оберти в даному комбайні і тим, тим покращує очистку. Збільшено швидкість вивантаження зерна, покращена система подрібнення, нові ножі поставили на нього. Багато налаштувань, які було потрібно робити оператору, зараз не потрібно. Комбайн робить це все в автоматичному режимі.
Компанія «Агроресурс» постійно розвивається. На Вінниччині вона успішно працює майже дев'ять років. Знати та успішно вирішувати задачі, які стоять перед аграріями – це основна місія «Агроресурса». А щоб швидко підкладати своє плече сільгоспвиробникам, у Стрижівці три роки тому відкрили сервісний центр. Тут аграрії мають можливість придбати техніку та запасні частини до неї та проводити сервісне обслуговування машин як гарантійне, так і післягарантійне. Проте на досягнутому компанія не зупиняється, а бажає стати ще ближчою до аграріїв.
Компанія вкладає великі гроші в будівництво сучасного, якого, в принципі, сьогодні на Україні немає, сервісного центру. Це не тільки буде сервісний центр для ремонту сільськогосподарської техніки, це буде і зборка техніки, це буде і сервісне обслуговування, це і буде діагностика техніки, це буде і на сьогодні це дуже важливо, це буде навчання механізаторів, на, які будуть працювати на новій імпортній сільськогосподарській техніці. Ви знаєте, це дуже величезна проблема на сьогоднішній день в зв'язку з тим, що програми профтехучилищ дуже обмежені, в них немає імпортної техніки і практично дітей вчити на новій техніці немає кому і немає на чому. Компанія готова до цього і я думаю, в наступному році, ви, ви це побачите, буде, в цьому році має бути відкриття, а в наступному році і приступить компанія і до навчання, і до перекваліфікації механізаторських кадрів.